Про те, що Росія модернізувала шахеди та інші ударні безпілотники. Про це повідомила військова розвідка України. І згідно з цими даними, з початку цього року зафіксовано низку суттєвих змін у будові дронів «Шахед сто тридцять шість», а також «Герань-два» та «Гарпія». Серед головних змін посилена бойова частина вагою дев'яносто кілограмів, ну і також є ряд змін конструкції, зокрема антени замінені на більш сучасні. А ще дрони ведуть відеозйомку і передають вміст у телеграм-бот. Водночас, як повідомляє видання ен ве, за час повномасштабної війни Росія запустила по Україні майже чотирнадцять тисяч ударних дронів, з яких тринадцять тисяч триста – це от безпосередньо шахеди. Американський план щодо перемир'я і виборів може призвести до нав'язування Україні проросійського керівництва. Про таке заявив радник Офісу президента Сергій Лещенко. За його словами, Україна зацікавлена передусім у мирі, а потім вже у виборчих і політичних процесах. Нагадаю, що раніше американський інформаційний мовник Fox News повідомив, що начебто Росія і США розробили триетапний мирний план для України, і цей документ, зокрема, передбачає припинення вогню, проведення виборів в Україні і тільки після цього підписання остаточної мирної угоди. А тим часом країни Великої Сімки готують новий удар по паливних доходах Росії. Як повідомила агенція Bloomberg, у джі сім можуть доручити своїм міністрам фінансів колективно переглянути ліміт цін на сиру нафту. Наразі він встановлений на рівні шістдесят доларів за барель. А передбачається, що такий крок має підштовхнути Москву до переговорів про реальний мир. Зазначається, що на даному етапі незрозуміло, чи всі країни Великої Сімки підтримують документ у його нинішньому вигляді. А фінальну версію е, планують оприлюднити двадцять четвертого лютого, саме в день третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну.